Як видалити світле волосся за допомогою електроепіляції? Велика перевага електроепіляції в тому, що за допомогою цієї процедури можна видалити будь-яке волосся. Буде воно світле, тонке, темне і на будь-яких зонах. Але є нюанс з видаленням світлого волосся. І тільки тому, що його дуже погано видно, особливо на зонах ручок або стегон. Щоб видалити волосся повністю, ми рекомендуємо його пофарбувати. Для фарбування підійде L'Oreal безаміачна. Вона з баночкою всередині, яка закривається, щоб можна було використовувати її довго, що дуже вигідно при роботі на електроепіляції на великих зонах. Колір тут коричневий, номер 500, світло-каштановий. Саме ця фарба не опалює шкіру і мінімально залишає колір, який потім можна легко змити. Ну що, переходимо до фарбування. Я беру фарбу, в моєму випадку це одноразовий стаканчик і шпатель. Тут я буду змішувати фарбу. Ви беріть те, що вам буде зручно. І рукавички. І так, вдягаємо рукавички, все дуже просто. Беремо фарбу, оксид і змішуємо один до одного. Я буду це робити в стаканчик і перемішую шпателем. Приблизно на око. Фарбування відбувається в день процедури. Заздалегідь шкіру нічим не обробляємо і фарбу наносимо на суху шкіру. Вже пройшло 15 хвилин, будемо змивати зараз фарбу. Сухим ватним диском витираємо зараз фарбу. Якщо ви фарбуєте шкіру вдома, то краще змити фарбу душем, можна навіть трошки розпарити шкіру. І важливий момент, що клієнт самостійно вдома фарбує волосся. Це не відбувається в нашій студії. Після консультації, коли клієнт сходив на пробну процедуру, майстер подивився і дійсно сказав, що волосся світле й тонке, і його треба пофарбувати.